Всім привіт! 16.09.23 року. Розпочали з сьогоднішнього дня осінній сезон копу. Десь вдалечині люди збирають картоплю, викопують, користуються нагодою, поки нема злив. Такі гарні місця. Ось тут уже викопали. Ходимо двоє. Щойно розклалися. І в мене вискочив сигнал. Ось я ямку закопав вже. Кругляшок випав. 20 срібних копійок царських часів. Якого року не знаю, зараз гляну. Трошки намочив росою. Почистив, не хочу сильно терти, шліфувати її. 1911. Стан непоганий. Навіть видно деталі. Цікаво. Переїхали ми в інше місце. Багато людей там. Та й нема признаків потрібної цивілізації. Переїхали сюди, в інше місце, і якийсь кругляшок випав. Ймовірно, це боротосік. Лисенький. Середньовічна монетка. Мідна. Йдемо далі. Знову перейшли на інше місце. Знайшли, здається, правильне місце, керамікою всипане. І вилетів такий кругляшок. Не поймеш, що це. Таке важке, здається, як бронза. Таке якесь лиття схоже, бо бачу пупиришки. Незрозуміло, але щось давнє. Йдемо далі. Попалася така штучка. Якась підвіска. Що це було, не знаю. Але щось було. Бронза. Знов переїхали в інше місце. Така краса. Ходимо по цим схилам. Суша дуже сильна. Ну, але шматочок бубенця часів, ймовірно, Київської Русі підняв. Олов'яниста бронза, такий приємний, масивний.
А також знайшов пряселко з червоного шиферу. Ймовірно, КР. Закривав сезон пряслом і відкрив його також пряслом. Гарна знахідка, приємна. Тут навіть є якась така площина на ньому. Де вона? Ось. Цікаво. Для чого і як зроблено. Цікаво. Шукаємо далі. Ось таким результатом відкрили осінній сезон копу. Ще таку бусину знайшов КРовську. Це було просто цікаво. Bye-bye.